Служба безпеки України закликає власників вуличних веб-камер припинити онлайн-трансляції зі своїх пристроїв, а громадян повідомляти про виявлені стріми з таких камер. Для цього звертайтесь до офіційного телеграм-бота С Б У Stop Russian War Bot. Служба безпеки наголошує, що інформацію з камер ворог може отримувати з онлайн-трансляцій через стрімінгові платформи або через хакерський злам. І таким чином використовувати вразливість сучасних веб-камер, щоб здійснювати ракетні обстріли по Україні та коригувати їх у режимі реального часу. Перш за все, такі безпекові рекомендації стосуються автоматичної відеофіксації обстановки довкола житлових і соціальних споруд, дорожньо-транспортних, промислових і торговельних об'єктів. Нагадаємо, що категорично заборонено знімати та оприлюднювати фото або відеоматеріали щодо діяльності Сил оборони України та наслідків ворожих обстрілів. Поширення таких записів – злочин, який передбачає покарання до дванадцяти років ув'язнення. Будьмо пильними та відповідальними. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.